Бог тримає все, утримає і тебе. Довіряй.
Шановна пані.
Вітаємо всіх в ефірі програма «Шановна пані». І сьогодні розпочинаємо зі Слова Божого, яке записано в книзі Приповістей у дев'ятому розділі, шостому вірші. Тут написано наступне: «Шукайте розуму, аби мати життя». Звертаємо увагу, що першим стоїть дієслово, тобто ми маємо шукати розуму, а не лише сподіватися, чекати на кращі зміни, на те, що все буде добре. Тобто маємо займати таку проактивну позицію. Більше того, якщо ми подивимось на попередній вірш, там написано так: «Залиште безумство і будете жити». Це таке словосполучення «залиште безумство». Зрозуміло, що причин для безумства, ознак безумства безліч. І щодо сім'ї, це е, якісь деструктивні стосунки, е, це зради, це агресія. Ну, на жаль, список можна довго продовжувати, але ми поспішаємо вас познайомити з нашою гостею, яка, на жаль, пройшла всі ці ознаки, майже всі ці ознаки, і ми хочемо поділитися тим, що вона все ж таки змогла зупинити це безумство і отримати життя. Тож я вам представляю гостю, шановну пані Ольгу Журавльову. Вітаю вас, пані Оля.
Вітаю.
Що ж, яким виглядало ваше життя раніше? От через що довелося вам пройти?
А, ну, у мене розпочалися стосунки з чоловіком, ми з ним навчалися разом ем, у вузі. Ось, і якось так сталося, що ми, ну, не одружувалися, ми просто почали жити разом. І, ну, було багато якихось речей, які мені не подобались, але, ну, я не знаю, чогось, продовжувала ці, ці стосунки і а, ну, я я думала, що, ну, мабуть, він на мене накричав, тому що у нього там, ну, поганий настрій, щось сталося. Я його питаю, а що сталося? А він, ну, якби контакту не було. Ну, він не хотів відкриватися і розказувати, що там у нього всередині, але я розуміла, що він іноді такий хороший, а іноді якийсь агресивний. І думала, що, напевно, щось в нього сталося. І я зараз так поверт...
Тобто ви виправдовували його поведінку?
Так, завжди.
Угу.
Ось я, ну, знала, що всередині там є щось добре в ньому. А, і, ну, потім я вже почала ближче узнавати, я розуміла, що там, ну, було, було дитинство таке, може, тяжке, ну, ну, не все добре було у нього, коли ви- він був маленький, це якби дало відбиток якийсь на нього, на його поведінку, на його відносини з людьми.
Угу, угу.
І я думала, ну, якщо його б- буду любити і там заботою окружу його, то все буде добре.
Угу.
Він розтає, там розквітне, і все буде добре. І, ну, інколи він поводив себе, е, ну, як дуже добре, а іноді так, зривався.
Все одно зривався. Ви жили разом як сім'я.
Так.
А чому ви не оформлювали стосунки?
Ну, ем, по-перше, по-перше, мабуть, про це взагалі не думали, ну, всі так навкруги жили. А потім
Я розумію, що не думали – це певний час, а все ж таки прийшов момент, коли ви думали, а хтось інший не думав.
так. Так. Так.
Яким було пояснення з боку чоловіка, що чому йому не потрібно це було?
Ну, ну, казав, що я ніколи ні з ким не буду одружуватись, що всі, хто одружуються, вони потім, ну, розстаються після цього.
Що він говорив? Угу. Тобто він говорив про те, що боїться втратити з вами стосунки, проте оформляти не будемо.
Тобто, ну так, ну і гроші, каже, навіщо гроші взагалі на це витрачати, можна на щось інше витратити.
Угу.
Ну, тобто якось, ну, що ти там придумаєш, і так все добре, будемо жити.
І я розумію, що якийсь період це можна, ну, з розумінням до цього ставитись і говорити, що так, напевно, краще цю статтю витрат не, не мати, і що, можливо, насправді штамп в паспорті, як говорять, не зміцнює стосунки.
Мгм. Мгм.
Проте наодинці, про що ви думали?
Ну, я завжди хотіла, щоб було весілля, щоб було плаття, ну, сукня, так, біла там.
Сукня святкова. Були колись бажання все ж таки піти від нього, полишити його?
Іноді, іноді так, звичайно, дуже часто, я би сказала, е, тому що ці відносини, вони такі, як гойдалки були. Він то добре себе поводив, то взагалі, ну, погано. Ну, тобто він і, ем, голос повишав, і руку міг, ем, підняти, і, ну, і всі ці слова негарні я чула від нього.
І все ж таки наважитись розірвати стосунки, ви не йшли на це.
Ну, я, я намагалась, <laughs> були спроби. Ну, я казала, м, було таке, що ми там, ну, посваримось. Ну, як посваримось? Я завжди така була тиха така, м, Ну, якби я не бачила за собою якоїсь провини взагалі, а, а він за собою не бачив провини.
Угу.
А, казав, ну я ж тебе не, там, не побив, ну, ну штовхнув або там стукнув один раз.
Угу.
Ну це ж не, не, ну, ну, не ізбиваю тебе.
Угу. Угу.
Ось. Ну, чого ти взагалі?
А коли народився у вас син, це ж теж така подія, яка просто вимагає вирішення деяких питань, оформлення дитини, прізвище. В цей момент знову постало питання оформлення стосунків?
А, так, ну,
Яке пояснення було?
ну, по-перше, перед тим, як народилася дитина, досить довгий такий якийсь відрізок часу, у нас все було добре в стосунках, він проявляв свою увагу, заботу і, ну, не поводився так агресивно.
Угу.
А, і я завагітніла. Ну, тобто ми ем, розмовляли про те, що, ну, можна вже думати про дитину, тому що вже мені було двадцять дев'ять. Ось, і я завагітніла. Ну, він дуже, дуже був радий, він дуже хотів цю дитинку.
Угу.
Я купила таку капустину, принесла додому, поклала на тарілку, і він з роботи прийшов, а я сижу і улибаюся, і капуста ця лежить.
<laughs> Творчий підхід.
Ну, і якось так. Ну, і він, ну що, ти була у доктора? Я була. І що? Я сижу так. Ну, тобто він там обіймав мене там, і живіт обіймав, ще ж, ну, нічого ж не, не видно було.
Угу.
Ну, тобто там зовсім срок був маленький.
Угу.
Ось. Ну, я була потім на, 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 на сохраненні, на збереженні, так, в лікарні там три рази за цю вагітність.
Угу.
І він завжди був поруч, він привозив мені там якісь смаколики, там гроші на ліки.
Тобто він проявляв піклування, він проявляв себе з кращої сторони, і ви бачили, ну, ці величезні плюси, я так розумію.
Тобто він... Так, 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 так.
А коли постало питання, вже народився хлопчик, і ви йдете в РАЦС, щоб його оформляти, ви піднімали питання?
Угу. Угу. Так, ну, по-перше, ми піднімали питання ще коли я була з животом з таким, ми приїхали, а мені кажуть в, в РАЦСі, що ну, нам потрібна довідка про те, що ви вагітна, щоб швидко вас одружити. Я кажу, ну яка довідка? На мені одежа не сходиться. Ну, але ж таки поїхали за довідкою і трошки не встигли її там останню, останній штамп поставити, я народила.
Угу.
І потім, коли дитину приїхали реєструвати, то вже е, якби дитину записали на нього одразу. Ну, а я кажу, а я?
Угу.
А він не захотів. Ну, нічого так не пояснював.
Угу.
Ми посиділи, посиділи і поїхали додому, ну, тому що
Оля, в цей момент що, що довелось пройти вам?
ну, ну, це було дуже, дуже боляче. Це було дуже боляче. Ну, як так? Ну, ось вже дитина, а чого я? Ну, а що, а що не так? Ну, а що не так?
Угу.
Я знаю, що окрім цього випробування, трохи згодом у вас було наступне, ну, непередбачуване захворювання і складний діагноз, який поставили вашому синові. Розкажіть трохи про те, як ви дізнались, і знову ж таки про позицію вашого чоловіка, як він себе проявив.
Ну, дитині поставили діагноз лейкоз, і, м, ну, с-, м, це було дуже несподівано. Я до останнього думала, що це якась помилка в аналізах, що все добре буде. Ну, але ж поклали дитину в лікарню одразу, м, крапельницю поставили, там кров, глюкозу, ну, взагалі. Ось. Ну, і чоловік, і його мама, вони, м, м, там плакали, вони там, ну, там все, що робити, все погано.
Угу.
А я така кажу, та ні, та все буде добре. Ну, ну пройдемо, його ві-, вилікують, все буде добре. Ну, ну, я зараз розумію, що це Господь дав мені цю впевнені-, впевненість всередині, ну, таку непохитну, що все буде добре.
А непохитно чому? Коли ви були в лікарні, ви, ви бачили процеси одужання, які вас підбадьорювали?
А я не знаю. Ні, ми лікувалися там, де ми, ем, проходили лікування, там дуже, ну, дуже це було тяжко. А, ну, там, ну, помирали діти. Це кожен тиждень, два, ну, когось виносили. Ну, і, звичайно, ми бачили цих батьків, ми бачили цих дітей. Ну, це було з нами поруч, в палаті, там, де ми лікувалися.
І якою була ваша надія? На що вона спиралася тоді?
А я не знаю, просто всередині була надія. Зараз я розумію, що то був Бог.
Угу.
Тоді я не розуміла, на що вона спирається. Я розуміла, що мені з чоловіком треба навчитися дружньо жити, і тоді все буде добре. Я не знаю чому. І я вірила, що все буде добре, що ми пройдемо цей період, це якийсь час потребує, можливо, буде непросто, ну, якесь лікування, але все буде добре.
Угу.
У мене не було навіть там думки, що щось може не так піти.
А оце бажання і розуміння, що треба з чоловіком жити в мирі, насправді це розуміння згори. А, я так ну, розумію, що ви намагалися підтримувати мир, а хвороба на цьому всьому фоні, чоловік опікується дитиною, опікується, щоб ви були здорові. А у ваших стосунках що відбувається?
Ну, незважаючи на те, що ми там поруч в лікарні були, ну, практично двадцять чотири на сім разом з дитиною, а між нами, ну, якихось покращень, ну, ну, не, не було, скажімо так. Було дуже все складно, але Ем, чоловік, він не відходив, ми вдвох завжди, ем, там, по черзі спали, там, дивилися за дитиною, за тиском, за там, всіми показниками, тому що він був підключений до апаратів.
Угу.
Там, ну, були ра-, різні періоди, е, в цьому лікуванні. І він завжди був поруч, він завжди був рядом. І коли я вже сказала, так, все, я не можу більше обробляти там рот цей від, ем, е, тих, ем, е, стоматиту того страшного, який там був, був грибиці були. І а, я кажу, я не можу. Тоді він там руки обра-, обробив і почав там, ну, якби оброблювати.
Угу. Тобто він не полишав в складний момент.
Ні, не полишав.
Одночасно ви начебто будували сім'ю, але всередині між вами оцей зв'язок, який робить двох одним цілим, так і не утворювався. Згодом ви переїхали в інше місто. Слава Богу, ваш син одужав, ви виписались з лікарні.
Одужав, так. Так.
Я розумію, що це, ну, напевно, що це такий підйом всередині, це таке, коли сподівання стається, коли те, чого очікуєш, відбувається. Це дуже високий рівень радості. А в цих умовах ваші стосунки якими були?
Ну, вони краще не ставали знову.
Знову краще не ставало.
Вони перейшли на, на новий рівень. Я, ну, якби я, там, я працювала, чоловік на той час, е, він займався дитиною, він готував їжу вдома, він їздив з ним, здавав аналізи, там раз на тиждень на-, треба було кров здавати.
Угу.
І, ну, м, якби піклувався про нього, про мене, коли я там сказала, я буду постити. Він там приготував мені їжу, яка постна. <laughs> Я прийшла з роботи там.
Угу.
Ну, і
Я розумію, що це був період, коли ви почали будувати стосунки не лише з чоловіком, намагатися, а почали будувати стосунки з Богом. Тому що слово «піст», він лише перед Богом має сенс.
так.
А от цікаво, знаєш, якраз ваші стосунки з Ігорем, так звати вашого чоловіка, ми до сих пір не представили його.
Так, так, так.
Просто дивовижно, знаєш, вони... Це говорить про те, що ви як дві особистості, ви начебто робили все правильно, ви намагалися їхати в одну сторону, ви піклувалися фактично одне про одного, ви піклувалися про дитину.
Мгм.
Але Дати одне одному те, чого ви хотіли, напевно, не вдавалося.
Не вдавалося.
А коли ти це зрозуміла, що ти почала, що, про що ти почала просити у Бога, якщо вже почалися стосунки з ним?
Ну, так, я з усіма своїми проблемами я не знала, ну, до кого мені бігти. Ну, спочатку, спочатку це було, Господи, ну, хай буде твій порядок в моїй сім'ї, але я не знаю як.
Першим було яке прохання? Угу.
Я не знаю, я ж все роблю правильно, я ж оце роблю, оце роблю, оце не роблю, ну, якби я ж все правильно.
Угу. Ну, тобто, Боже, я тобі хочу нагадати, що зі мною все в порядку.
<laughs> Ну, ну, якось так.
<laughs> І навіть якщо ми не просимо, то ми так підсвідомо підказуємо: Боже, давай якось з ним розберись.
Ну так, і я, я,
Якою була відповідь? Чи була вона взагалі?
ну, ну, була так відповідь. Я взагалі, е, якби, я прийшла до Бога, у мене не було до Бога якихось таких, ем, ну, якби претензій. Я кажу, Господи, у мене є оце, оце і оце, цілий ворог, купа проблем. І я це сама все зробила в своєму житті. Я, ну, на себе беру відповідальність, але я без тебе не розберуся. Ну, допоможи мені якось, я не знаю, яким чином. Ну, що треба зробити?
Угу.
Ну, звичайно, я просила, щоб він, ну, поміняв мого чоловіка.
Ти претензії Богові не говорила, але все ж таки зі списком скарг до нього приходила.
Так, так, так.
Так.
Ось, ну, я багато слухала проповіді. Ну, інколи я, коли була змога, я ходила до церкви. Спочатку я інколи тільки ходила і слухала проповіді. І я пам'ятаю, приходжу, така отут ком в горлі, сльози на очах, тому що там вдома посварилися. І, і пастор розповідає, ну, можливо, вас вдома хтось, вас хтось образив несправедливо, і ви чекаєте, що я щас вам скажу, що робити. І я сижу така мовчу, ну, мовчу, але так, я чекаю, що мені робити?
Так.
Мене, ну, скривдили, і я не заслуговую на це. І пастор каже, зупиніться, <laughs> подумайте і робіть добро. <laughs> Я така сижу, ну як?
Вау. <laughs>
Звичайно, я виходила і йшла додому така на крилах якихось, ну, що все буде добре. І ем, виходило так, що, що я до, до Господа приходила з одніми питаннями, чула відповіді трохи інші, ніж я очікувала. Я не бачила якихось перемін в поведінці ем, чоловіка, але я з часом стала себе ем, відчувати якби під захистом, в такому коконі.
Угу.
Він вже там, ну, руку не підіймав, міг там голос повисити, але вже не торкався. Так мене, я така, угу, я <laughs> в доміку.
Угу. Такий, такий захист реальний.
Так, такий захист, він реальний. І я розуміла, що Коли мій чоловік, ну, такий там роздратований, е, такий злий, і, ну, що то не він, якби, а то через, через нього така атака на мене.
Оля, ти сказала, що почула настанову, а, зупинись і зроби добро.
Угу.
Тобто ти почала шукати знання в Царстві Божому.
Так.
І отримуєш відповідь про те, що треба не чекати зміни чоловіка, а треба дивитися на те, що може твоя рука зробити. Ти можеш розказати, от як змінилася твоя реакція, що ти почала, як ти оце добро почала робити? Ти і так раніше все робила, все там як господиня робила, так?
Мгм.
А чого ж ти не робила? Що малось на увазі роби добро?
Ну, я, я по- м, пішла в, в школу для е, дружин.
Вау! Угу.
Я на деякі речі подивилася зовсім по-іншому в сім'ї. Я на те, що очікує від мене чоловік, подивилася по-іншому.
Угу.
Тому що мене навчали раніше там добрі люди, ну, до того, як я в церкву прийшла, що там менше знає, креп, там міцніше спати буде чоловік, не кажи йому всього, там, приховувати інформацію, там гроші собі відкладай.
Так. Тобто приховувати інформацію. Угу.
І, і потім вже школа для, для дружин, і там розповідають, що чоловік – це голова в сім'ї, а йому голова Христос. Я думаю, слава Богу! Я, я можу просто слухатися його і віддати Господу мого чоловіка в руки, і він вже буде з ним щось, щось робити.
Угу.
Ось.
Тобто, не дивлячись на те, який твій чоловік, ти можеш слухатися Бога, довіряти йому і таким чином слухатися чоловіка.
Так. Так. Так.
Тобто вже Бог подбає про те, яке керівництво прийде через чоловіка.
Так. Я, так, я перестала якби ем, в такі конфронти з ним йти. Якісь, якщо були, були якісь питання, де моя е, думка інша, я якось так старалася, ну, не сперечатися. Там пішла, помолилася собі і, ну, і потім питання вирі-, вирішувалось, можливо, не так, як я очікувала, але все ж таки добре.
Угу. Скажи, будь ласка, а от в цьому процесі навчання в школі, е, ну і взагалі навчання від Бога, яке ти отримала протягом, я так розумію, дня і ночі, е, було таке, було таке наставлення, яке радикально е, показало чоловікові зміни в тобі?
І Угу. Угу. Так, так.
Що це було?
А, це коли я почала молитися до Бога і, ну, не просити Його змінити. Я вже думаю, ну, він, ну, ось він такий. А, а чи я повинна так до нього ставитися? Ну, я ж то прийшла до Господа. Це він ще поки якби, ну, не розуміє, ем, якби згори не родився. А я, якщо я пішла за Ісусом, то я не повинна так реагувати, як я це робила раніше. Це якийсь, якийсь такий сарказм був до нього, якийсь, ну, я чимось незадоволена, і я, ну, намагалася вколоти там боляче якось словом, так?
Угу. Угу.
І це були претензії постійні, це було, ну, таке ставлення, що він завжди чогось там не зробив, не доробив, і, ну, оте крапання, так, на...
І ти все це вивалювала.
І, і я розумію, ну так, ну, але було ж за що? Він же мене ображав, він же так зі мною поводив, я ж стільки натерпілася, ну як же так?
Угу. Угу. Угу.
Ну і завжди, і, і знову ж таки ці навчання, ну ти ж йому не кажеш ото, ото, а ти йому скажи отак і отак, і я там отак і отак, да? А, а треба було по-іншому.
Угу.
І коли прийшло то розуміння, що я як, а, як християнка, я не повинна так реагувати на поведінку чоловіка, то і я почала Господу молитися і просити вже там не ногами топати і казати: Господи, ну скільки ще можна, а просити: Боже, допоможи мені бачити мого чоловіка твоїми очима, як ти його бачиш. Допоможи мене, мені любити його, як ти його любиш. Це ж ти його створив, і ти його любиш, і це без сумнівів.
Угу.
Допоможи мені бачити його, як ти його бачиш, і поважати його, як батька моєї дитини.
Це ти сказала Богові.
Так, це я сказала Богові.
А що ти почала говорити чоловікові?
<laughs> Зараз. А, ну, в якийсь, в якийсь момент ем, у мене з'явилося таке бажання підійти і вибачи, вибачитись перед ним. За всі ті роки, ну, багато років, майже два, два десятки років, ем, кажу, вибач мене, будь ласка, за те, за ці претензії, ем, сарказм, за це невдоволення моє постійне твоєю поведінкою, тобою, за те, що я так себе поводила, вибач мене, будь ласка.
Невдоволення.
І я до нього підходжу, а у мене прямо тут сльози стоять, я, ну, прям. І
У тебе був всередині спротив, чи все ж таки було бажання це зробити?
ні, це невпинно було таке, таке, я хочу вибачитись, оце виплеснути все це.
Вау.
І я підійшла до нього, я вибачилась, він мене обійняв і каже, а я не думав, що таке може бути, а це як так? Ну, я йому розповідала, що є Дух Святий, що він працює з моїм серцем. І він такий, а як так може бути, що я стільки тобі всього робив недоброго, а ти до мене можеш добре ставитися, як таке може бути? І я ж знову розповідаю, що Господь Бог людину любить, а гріх не любить. І я так само тебе розділила.
Угу.
І
Знаєш, я е, ну, дуже зворушена тим, що ти розказала, і я хочу нагадати про те, що навіть попросити пробачення у чоловіка – це не пігулка, яку можна взяти з полички і прийняти. Це оце усвідомлення, що, що ти коїла не так. Оце розуміння, що Господь є життя і що тобі треба прибрати в своєму серці, в своєму житті всяке сміття і бруд. Лише оце усвідомлення, розуміння і близькі стосунки з Богом, вони приносять отакий результат. Тому що, знаєш, я нерідко чую, коли жінки говорять, я вже і просила пробачення, я вже і те зробила, і се зробила, і нічого не змінюється. І мені просто хочеться сказати, Бог не обманює. Якщо він сказав слові своєму, шукайте розуму, аби мати життя, так, з чого ми почали. Ти почала шукати знання у Бога, і Господь наставив тебе, і Господь приніс життя, перш за все, в твоє серце.
Так.
Е, якщо Господь каже, що ну, дослухайтесь до моїх слів, та, чиніть, як я кажу, то Він не обманює, Він не говорить, що в житті пані Ольги це станеться, а в житті іншої пані ні, це не відбудеться. Господь же не обманює. І те, що Він починає, Він веде до свого абсолютного порядку. В вашому житті нарешті сталося весілля.
Ну, ми, ми побралися, так.
Побралися через скільки років?
Через двадцять один рік.
Через двадцять один рік. Твоя радість, вона була повною чи вона була трохи ушкодженою?
Ні. Заг-, ну, від того, що я не одягла білу сукню, а, ну, якась була сукня, я її одягла, і, ну, і в тому ми і розписалися, ну, моя радість менше не стала.
Угу.
Радість вона інша була, не від того, що я сукню білу там ем, наділа чи ні, а від того, що я в правильних, в правильному положенні перед Богом тепер. І моя сім'я.
Угу.
І ми тепер вже, ну, якби, ем, по-іншому перед Богом стоїмо. Не тільки я, а й мій чоловік, тому що він освячується через дружину.
Так.
І я розумію, що для моєї дитини це добре, і для мене, і для чоловіка це добре. Я, ну, якби ми закрили оці всі двері недобрі для своєї родини.
Угу. На завершення, от, ем, поділись, будь ласка, от головним знанням, яке відкрив тобі Господь відносно ставлення до чоловіка.
Я розумію, що те, що я там раніше думала, що я з повагою ставлюся, ну, воно змінилося. <laughs> Це навіть ця повага, вона змінилася, вона інша якась повага. Це, ти, ти вже розумієш, ну, більш, я його стала більш цінувати, я його повністю прийняла, я не хочу вже його змінювати. Далі, далі Бог його змінює, де, там, де треба, там, де треба, мене змінює. Він веде мене за руку, і я знаю, що я вже не там, де я була, але я ще не там, де повинна бути. Я вийшла зі свого Єгипту, мені, мене Господь вивів за ручку просто. І
Оля, то виходить, що на цьому шляху створення сім'ї, будування стосунків з Богом, ти дійшла до того, що тепер більше слідкуєш за собою, ніж за чоловіком.
так, <laughs> так. Ну, він там в поганому настрої може бути ін-, інколи, може там, ну, крикнути на мене там, або щось таке. Ну, неприємно, звичайно. Але, ну що, ну, я йду і молюся, там включаю проповідь в навушниках, слухаю. Ну, кажу, Господи, ну, мені це не подобається, але я знаю, що, ну, пройде там день, два, і все буде добре. І я, ну, я не звертаю увагу на якісь ем, такі моменти, які неприємні бувають ще. Я розумію, що вони, ну, ці добрі переміни, зміни, вони не скінчаться, вони будуть продовжуватися. І я знаю, що мій Бог вірний, я знаю, в кого я повірила.
Слава Богу, дуже вам вдячна за щирість. І, шановні слухачі і глядачі Світлого Радіо Еммануїл, я єдине, що хочу на завершення побажати, так само, як Оля отримала відкриття і розуміння від Бога, жити над обставинами. Тобто не реагувати на те, що ми бачимо зараз, а завжди знаходитись на тому рівні, де ви можете запитати у Бога, що робити, що робити не з чимось чи кимось, а що робити мені в цій ситуації. Дякую вам ще раз. До наступної зустрічі в програмі «Шановна пані».
Бог тримає все, утримає і тебе. Довіряй.
Шановна пані.